Дівочки, привіт! Може, хто не знав, я займаюся продукцією, розповсюдженням продукції рослина Карпат. Сама е, вживаю ці препарати. Це рослинна продукція наша, українська. Е, не перший рік вона на ринку, е, виробництво на Західній Україні. Е, ось вам на сайт, який можете ви, можете ви зайти на сайт, все подивитися, все почитати. Далі пропоную вам вітаміни. Сама собі замовляю, і дівчата в мене вже замовляють, є клієнтки. Замовляють отакий вітамін С. Е, дуже класний. Він, ось читаємо інструкцію. Дія засобу: правильне функціонування нервової та імунної систем, сприяє правильному обміну речовин. Хто хоче схуднути, хто хоче налагодити своє здоров'я, вітамін С незамінний. Підтримує функцію кісток і хрящів, захист клітин від окислювального стресу. Тобто, якщо ви десь там з'їли щось солодке, надміру солодке, проходить в організмі окислювальний процес. Тому вітамін С регулює цей окислювальний процес у організмі. Також є у нас омега три. Сама вживаю теж, собі замовила. Дуже багато замовлень в мене від дівчат, які бережуть своє і цінять своє здоров'я. Лікарі призначають омегу три, знаєте прекрасно, омегу три, омега три є в морській рибі, але вже ви добову дозу морської риби ви ж не зможете кожного дня їсти, тому заміняємо її омегою три. І також є вітамін Д, в кого, над, в кого дефіцит вітаміну Д по показниках крові. Наприклад, здали аналіз крові, у вас показник вітамін Д дуже низький. От лікар призначає, так як мені призначив вітамін Д. Я вживаю майже, майже на постійній основі, так як у мене робота така, що я майже не бачу сонечка. Тому вік такий, хвороби беруть своє, тому вітамін Д теж вживаю, собі замовляю. В цій, конкретно в цій компанії знайшла оптимальний варіант по ціні і по якості. Тому я вам рекомендую, дівчатки, рекомендую. По замовленнях до мене в приват. В приват, месенджер, Viber, Telegram. Є номер. Дзвоніть, пишіть.